Цього дня тисяча вісімсот тридцять восьмого року в Лондоні відбулася коронація королеви Вікторії. Їй тоді було дев'ятнадцять років. Традиційну церемонію, яка тривала п'ять годин, провели у Вестмінстерському аббатстві. На коронацію зібралося близько чотирьохсот тисяч людей. Правління Вікторії тривало понад шістдесят три роки і є одним з найдовших в історії британського престолу. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року підписанням Версальського договору офіційно завершилась Перша світова війна. У ній перемогли США, Франція та Велика Британія, а програла Німеччина. Згідно з документом, німці мусили істотно скоротити армію. Країна втрачала колонії і території, а також зобов'язувалась виплатити репарації за спричинену шкоду. Перша світова війна тривала понад чотири роки. Її учасниками стали тридцять вісім з п'ятдесяти дев'яти незалежних держав, які тоді існували, а жертвами цієї війни стали десятки мільйонів людей. Українському голкіперу Андрію П'ятову сьогодні сорок. Він вихованець полтавської «Ворскли». Впродовж шістнадцяти років захищав кольори донецького «Шахтаря». У активі футболіста понад двадцять трофеїв, серед яких Кубок УЄФА. Головними його перевагами були грамотний вибір позиції, швидка реакція та взаємодія з гравцями за лінією оборони. Торік П'ятов завершив футбольну кар'єру. тридцять п'ять років тому відбувся прощальний матч легендарного українського футболіста Олега Блохіна. Поєдинок між збірною ес ер ес ер та збірною світу пройшов на стадіоні ен ес ка «Олімпійський» у Києві в присутності ста тисяч глядачів. Матч завершився в нічию, а сам Блохін зіграв по тайму за обидві збірні. Він був справжнім символом динамівських тріумфів сімдесятих-вісімдесятих. Двічі отримував Кубок володарів Кубків УЄФА і Суперкубок УЄФА. До того ж став першим українцем, який виборов золотий м'яч, приз найкращому футболістові Європи. двадцять восьмого червня – День Конституції України. Основний закон держави ухвалила Верховна Рада в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. За проголосували триста п'ятнадцять народних депутатів після доби безперервної роботи. Документ був прийнятий на п'ятому році незалежності країни. Безперервна робота над підсумковим проєктом Конституції України тривала три місяці, без вихідних і по тринадцять годин на день. До проєкту Конституції внесли близько шести тисяч поправок. Ухвалення документа закріпило правовий фундамент нашої держави. Міжнародна спільнота назвала Конституцію України однією з найдемократичніших у світі. А яким буде двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.